Людина живе, як того забажає, і говорить: «Бог у мене в душі». Православні відспівують небіжчика, який жодного разу не приходить до церкви, і кажуть: «Царство йому небесне». Сьогодні ми поговоримо про помилку в синодальному перекладі Біблії. Вітаю, друзі! Це канал, на якому ми вивчаємо Слово Боже безпосередньо з оригінальних текстів, на якому і було написано Слово Боже. Ось що каже синодальний переклад. «Ибо вот Царствие Божие внутрь вас есть». Ці слова Ісус сказав фарисеям, які його спитали, коли прийде Царство Боже, і саме таку відповідь отримали. Фарисеї як образ лицемірства і духовної сліпоти, про яких Ісус говорив, що горе вам, фарисеї, в Євангелії від Матфія, двадцять третьому розділі, там іде великий список їхніх гріхів. А тут він говорить про них, що Царство Боже всередині вас, то, звичайно, тоді можна з легкістю говорити, що Бог в душі кожного. І Царство тобі небесне можна з легкістю говорити всім. Бо навіть всередині фарисеїв Царство Боже. Але більше ніж сто разів зустрічається вираз «Царство Боже» чи, цар... чи «Царство Небесне», що є словами синонімами. І як же багато разів сказано, що багато не ввійдуть, не зможуть, що треба намагатися війти. І шукайте перш за все Царство Боже, говорив Ісус, а все інше додасться вам. А тут акція, розпродаж, вже прямо всередині фарисеїв. Це ті, у кого батька сам диявол, за словами Христа. Так про що ж давньогрецький текст? Відкриємо. Перед нами оригінальний текст Нового Заповіту. Серед християнства багато того, що здається звичним і правдою. Наприклад, Адамове яблуко, заборонений плід з дерева в раю. Але плід не ріс на яблуні. Він ріс на дереві, назва якого дерево пізнання добра і зла, не яблуня, груша чи банан. Три волхви принесли дари новородженому Ісусу. Пам'ятаєте картинки з недільної школи? Коли написано, що затремтіла вся столиця, весь Єрусалим від неочікуваних гостей, далеких волхвів, які прийшли зі сходу. І забуваємо, що мудреці несли скарби царю, не жменьку горіхів у кармані. Це могли бути немалі скарби, золото, ладан і смирна. В ті часи дороги були небезпечні. Було багато розбійників. Згадайте притчу про доброго самарянина. Людина потрапила до рук розбійників на дорозі. Це звичне явище. Як висновок, не подорожуй сам.
Єздрі пропонувала загін, загін воїнів, щоб він доправився з того самого регіону, що й волхви, в Єрусалим. Засідки на дорогах – звичне явище тих часів. В'язня Павла вночі супроводжувала конниця і піхота. Одного в'язня, загалом чотириста сімдесят озброєних людей, щоб доправити в інше місто. І християни думають, що відстань у тисячу кілометрів прийшли три волхви. Сам цар Ірод втратив спокій, коли побачив тих, хто прийшли розшукати новонародженого царя. І настав час. Царство Боже всередині нас. Це настільки звично і істинно. Читаємо дослівно. І не скажуть вони, тобто хтось, вони всі люди, дивись тут чи там, бо дивись, Царство Боже, ентос, всередині, або якби посередині вас є. Ісус говорить про себе, якого оточили фарисеї. Царство Боже, тобто я посередині вас вже, я прийшов про Царство Боже. В Новому Заповіті оце слово ентос зустрічається ще один раз. В Матфія двадцять третьому розділі двадцять шостий вірш. Ісус говорить такі слова: «Фарисею сліпий, очисти спершу середину кухля, щоб чистий він був і назовні». Це не середина людини, це як вино оточене з усіх сторін кухлем. Так фарисеї і різний люд оточили Ісуса. Коли прийде Царство Боже, його питають, воно вже прийшло і знаходиться прямо серед вас, говорить про себе Ісус. Я тут. Дякую, друзі, кожному, хто підписався. Дякую всім, хто ставить вподобайки і коментує відео на каналі. Цим ви робите свій внесок у розповсюдження Слова Божого і розвиток цього каналу. Про себе я впевнений, що говорю здорове, а не скалічене Слово Боже. І як казав апостол Павло, суддя мені Бог, хоча я і нічого не знаю за собою. Я вірю, що Слово Боже живе у вашому серці і приносить плід. І пам'ятайте, що у Бога не залишиться без сили жодне слово. Амінь.